У результаті проведення контрдиверсійних заходів на Сумщині Служба безпеки України запобігла передачі агресору новітніх розробок України у сфері нафтогазової промисловості та затримала керівника місцевої проєктної організації, яка працювала на фінансово-промислові групи Кремля, такі як підсанкційні компанії «Роснафта» Ігоря Сєчина та «Сібур-Холдинг», засновниками якої є мільярдери Геннадій Тимченко та Леонід Міхельсон.
За даними слідства, фігурант організував розробку конструкторської документації на будівництво автоматизованих систем управління енергозабезпеченням на об'єктах російських монополістів. Задокументовано початкове замовлення від компаній країни-агресора на загальну суму 30 мільйонів рублів. До цієї вартості входило виготовлення проєктних документів у вигляді електронних схем, креслень та інструкцій на виробництво і використання високотехнологічного обладнання. Для виконання підряду фігурант залучив знайомих інженерів-проєктувальників та програмістів із Сумщини, які мали відповідний досвід роботи. Готові розробки ділок планував відправити своїм спільникам в Росію через хмарні сервіси кодування інформації, а гроші за це отримати на власні криптовалютні гаманці. У такий спосіб ворожий пособник сподівався приховати свою співпрацю з російськими монополістами, які забезпечують основні поставки палива для окупаційних угруповань Російської Федерації. Зв'язок з компаніями країни-агресора зловмисник дистанційно підтримував через посередників, двох знайомих проєктувальників з Російської Федерації.
Наразі слідчі СБУ повідомили організатору оборудки про підозру за частиною першої статті 111/2 Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору». Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.